Наближається моє улюблене свято, тому я сьогодні пішла в магазин типу все по 10 французький і накупила там таких декорацій. Хочу вперше в житті влаштувати вечірку вдома, позвати навіть людей. Оце перша така штука висить, Halloween party. <laughs> Не знаю, ще куди повісити, на двері чи в квартирі десь, але це, ну як ж гарно воно виглядає. Далі є отакий казан, щоб скласти туди цукерки всілякі. Говорячи про цукерки, є отакі, ну тут нічого не видно, звісно, але лоліпопси, типу чупа-чупси з ногами, руками, все таке. Я так розумію, це просто палички, за які триматися. А, вони, да, вони в вигляді черепушок. Можна докинути туди отакі, що це, тикви. Говорячи про тиковки, отакі свічки прикольні. Я взагалі ненавиджу свічки, але ці виглядають дуже мило, їх можна просто навіть залишити, не підпалювати. З того, що буде зараз взагалі не зрозуміло, це отакий, типу, павутиння. Треба буде здоровезна сітка, я так розумію. <laughs> Взагалі не знаю, куди її зараз вішати, але тут так багато і коштувало це 49 копійок, <laughs> здається. Тарілки, тиковки. Я помішана на тиковках, якщо що. Мені навіть, ну, не потрібні були тарілки, але вони так виглядають <laughs> чудово, що мені захотілося їх купити. До них ще дві чашечки в вигляді тиковок. Оці вони, типу, більш прості, мінімалістичні такі, але все одно прикольні. Але ще мої улюблені просто це, ну вау, побачила їх, коли вже виходила з магазину, подивіться на це. Це просто капець, блін, вам погано <laughs> видно, але <laughs> тепер це як груди виглядає. Типу, всередині отака тиковка, видута з скла, я так розумію. Просто неймовірно виглядає. Це моя улюблена річ тепер. Я, може, навіть на вечірку це не дістану, бо люди поб'ють, <laughs> а я потім, ну, типу, мені не буде з чого, може, одну дам. <laughs> Щоб вони пили і били. Отакі стаканчики просто з тиковками паперові. Також, я не знаю, може, у мене буде настрій щось спекти. Тут отакі форми, або можна льод зробити, до речі, прикольно. Ну, ви зрозуміли, коротше. Ще отака павутиння, підставка павутиння. Не знаю, я вже брала, що бачила. <laughs> Ще отакий стакан помаранчевий, здоровезний, типу пітчер, як воно називається, щоб налити сюди, я думаю, купити якийсь гранатовий сік чи щось таке, щоб воно було так кроваво. На цій квартирі у мене багато вікон, тому тут можна отакі наклейки зробити. Чи це не наклейки, чекайте? Сама не зрозуміла, що це, але на вікнах прикольно буде виглядати, я думаю. І ще одне, якщо вистачить місця, є ще отакі криски, <laughs> стікери з мишами. Це все.